Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
На виставці в українському хабі Європарламенту десятки уламків російської зброї, якою агресор атакує Україну. Ось плати Альтерафлекс. Це американське виробництво. Такі знаходять у системах управління керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, які Кремль регулярно застосовує для обстрілів України. Ось фрагмент ворожого розвідувального безпілотника «Форпост». Щоб зібрати такий, росіяни використовують деталі з Тайваню, Японії, Китаю, США і низки європейських країн. А ще в експозиції уламки кинджалів, шахедів, іскандерів, ланцетів, створити які Росія не змогла без закордонних мікрочипів, напівпровідників, вогнетривких елементів. На багатьох зазначені назви компаній та серійні номери. Деякі з цих зразків, так би мовити, свіжі, виготовлені вже після початку повномасштабного вторгнення.
Для нас було важливо показати це і експертам, і компаніям-виробникам. І це, ну, по суті, такі, ну, принаймні в Брюсселі, перший, перший в нас досвід, коли компанії безпосередньо от знайомляться зі своєю продукцією в російській зброї.
Це речові докази агресії Кремля і водночас свідчення того, що попри рестрикції, західні компоненти все одно потрапляють у Росію, каже спецпредставник Єврокомісії з санкційної політики Девід О'Салліван. Те, що виробники напряму не причетні до постачань своїх компонентів в країну-окупантку, посадовець упевнений. Каже, компанії роблять усе можливе, аби не допустити своєї продукції до агресора.
Same. So I think at this point, I do not question the good faith of the companies who do not wish to see their products used in this way.
Я не сумніваюся у сумлінності компаній, які не хотіли б побачити свою продукцію використаною в такий спосіб.
But it is true that once you sell these products to distributors or to third parties, you do not always fully control what happens next.
Але фактом залишається те, що коли ти продаєш її дистриб'юторам чи третім сторонам, ти не контролюєш, що з нею далі буде.
And this is one of the
Завдання полягає в тому, каже Девід О'Салліван, щоб перекрити лазівки для обходу санкцій і не дати третім країнам продавати західні компоненти росіянам. Складним у цьому контексті є діалог з Китаєм, який є головною платформою для постачання іноземних компонентів.
Це постійна робота.
constant trade. Uh, the, the issue of sanctions will be a constant battle, a constant struggle, uh, because we cannot underestimate the capacity of the Russians to find new ways of circumvention.
Питання обмежень буде постійною боротьбою, бо не можна недооцінювати здатність росіян шукати нові лазівки. Маємо шукати нові способи, щоб не допустити цього.
We have to find new ways of closing those new ways of circumvention.
Тож це беззупинне зусилля, і воно триватиме, доки буде війна.
So this is a constant effort. It will, it will never stop as long as this conflict continues and the sanctions continue.
І санкції триватимуть, поки Росія вестиме незаконну воєнну агресію.
Утім, докладені зусилля дають результат, хоч і не стовідсотковий. За словами О'Саллівана, агресорові стало дорожче і складніше купувати компоненти. Певні деталі здорожчали на сто двадцять п'ять відсотків, а деякі на всі триста. Водночас постачання стало менш надійним, і на цьому Є С не буде зупинятися. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.